У Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника презентували комп'ютерну гру-вікторину під назвою «Шляхами української літератури». Освітній проєкт допоможе перевірити знання та більше дізнатися про літературу ХХ століття.
Ця гра об'єднує дві теми, які вивчаються на початку другого семестру у 11 класі з української літератури. І над цією грою працювали художники, філологи, а також програмісти. Це є четверта гра нашого Прикарпатського університету такого кшталту. І нам дуже приємно, що ми змогли об'єднатися і зробити такий, я би сказала, високоінтелектуальний продукт, тому що гра, вона виглядає як настільна гра. Карпатська рись, це є символ Прикарпатського університету, ставить питання учасникам гри. І над питаннями працювали літератори і також мовознавці. У нас ця гра вийшла концептуальною, тобто ми говоримо про ХХ століття, як радянська система намагалася знищити українців, які емігрували, які писали про воєнне лихоліття, про Другу світову війну у творах висвітлювали. І, власне, це є відображено у мапі, що є дуже цікаво.
Завдання вікторини охоплюють історико-літературні факти, творчість, мову творів і навіть художні засоби. На учасників чекає 20 запитань, якими керуватиме головний персонаж Карпатська Рись.
Зараз ми вже вирішили перейти від формату просто такого конкурсу чи турніру до версії, коли вона буде застосовуватись безпосередньо у школі. Ну, для цього прийшлося суттєво переробити все, що там було. Фактично це є нова гра, новий механізм, хоча це візуально не дуже помітно, але всередині там практично все нове. От вона дозволяє проводити як турніри, так і навчальний процес. Є захист даних від типового зламу ігрових програм, є передача даних на сервер, є збереження даних у зашифрованій базі даних, і, відповідно, що унеможливлює практично будь-які проблеми. Тобто, якщо у вас пропаде інтернет, все рівно результати вашої гри залишаться. З іншого боку, ви не можете зламати базу, подивитися, що там є, і знайти правильні питання, правильні відповіді на питання.
Ректор університету Ігор Цепенда каже, гра допоможе учням підготуватися до національного мультипредметного тесту.
Цей напрям, який ми сьогодні далі пропагуємо, він сконцентрований саме зараз на випускних класах, 11 класах, і сьогодні будуть представлені саме шлях української літератури в тематиці одинадцятикласників. Це твори і Довженка, і Гончара, Івана Багряного, які, знову ж таки, є надзвичайно важливі не тільки для того, щоб оцінити знання дитини, скільки для того, щоб учень перейнявся і зрозумів велич цих наших українських письменників. Переконаний, що для вчителів української літератури це величезна буде допомога. Вони самі з задоволенням будуть використовувати їх і Фактично, університет сьогодні є піонером в Україні в реалізації цих ігор, які розраховані безпосередньо для покращення роботи вчителів української мови і української літератури.
У лютому відбудеться перший онлайн-турнір для учнів 11 класів, а згодом вікторина стане доступною для шкіл як навчальний додаток на уроках української мови та літератури. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».